Так, друзі мої, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні це вже третє відео, яке я знімаю. Трохи втомилася розмовляти, щось розповідати, але я збираюсь на дуже цікавий івент, на культурну подію. Це лекція в рамках проєкту «Kyiv 482», який заснувала відома блогерка Світлана. Світлана розповідає про Київ, про заклади, про події, про вулиці, про все, що стосується Києва. І от зі своєю компаньйонкою Анною вони заснували оцей от освітницький, розважальний, ну як розважальний, ну да, в ресторані збираємося, будемо розмножатися. <laughs> Будемо розважатися, але це культурно-просвітницька ініціатива. От, дівчата 30% від продажу квитків перечисляють на потреби ЗСУ. От, і Ігор, наш знайомий з вами історик, запропонував дівчатам декілька тем лекцій, і от вже це третя або ж четверта зустріч. Я була на минулій лекції про київські базари та ринки, а сьогодні лекція буде присвячена Анні Ярославні. Спочатку планувалося провести її на території закладу, який знаходиться в комплексі Софія Київська на літньому майданчику, але, на жаль, погода зіпсувала плани. Лак засох. У мене немає часу його розводити, тому що в Києві знову дуже жвавий трафік, і я можу потрапити в тягнучку. Тягнучку, тянучку, або ж в пробку. Я вже каву пила 3 чашки. Більше не можу. Треба винця випити. М? О, у мене є водка Фінляндія. О, сьогодні день народження Мадонни ще. Come on, Vogue. Ні, це Макарена. Come on, Vogue. На-на-на-на-на-на-на-на. Королеві всесвіту, всесвітньої поп-сцени. Жінці, яка змінила свідомість цілого покоління, якщо не декілька поколінь. Королева фестюну. Мадонні сьогодні 24. Вітаю, вітаю, матуся, вітаю. Твої пісні, твоє життя – це завжди натхнення, це завжди Як сказати, це завжди те, що рятувало мене в найскрутніші, найчорніші часи. Дуже дякую, дякую, що ти є, і бажаю тобі здоров'я. Просто будь. Дякую за твою підтримку Україні під час цієї війни. Муа! Муа! Чмоки в обидві американські щоки. <laughs> Все, я піду збиратися. Буду так один ніготь нафарбований. В мене нафарбовані нігті, але я десь запхала лак такий прозорий а-ля френч. А цей з відтінком. Знову ж таки, молочним, але... Блять, але якась хуйня, вибачте. Знову за мій французький. Все. Буду збиратися. Мадонна, кицю, за тебе, за тебе, моя люба. Обожнюю, обожнюю абсолютно любов'ю, як своїх кицьок. Давай. А так, друзі мої, я готова, вдяглася по-святковому. Ну, сьогодні ж свято. Ну, думаю, зняти оцю <laughs> накидушку. Якось вона мене робить дорослішою. І, скоріш за все, кабли зніму. Ну, я не виходжу. Хоча, я ж буду сидіти зараз в таксі. Все, таксі моє приїхало. Визиваю комфорт. А в кожному другому випадку приїжджає бізнес. І одразу так, ну я казала, от... Як це називається? Як це називається? Нагадайте, самооцінка підвищується. Так, досить швидко доїхала. Дороги майже порожні. Ой, такий приємний вітерець, дощик. Я взяла ще пляшку просеку. Стакани забула. Я їх трохи ополоснула. Поставила стікати, ладно. Так, мені сюди, ресторан Одеса. Наталочка, а чого ви не заходите?
Я ж чекаю на вас, щоб ворватися в ефір.
А що? Увірвалася. А я так дивлюся, ви не в дрес-коді.
А треба було.
Я думала, корону натягнеш, Анна Ярославна.
А треба було дрес.
Та ні. А хто вона, Анна Ярославна була?
Я ж донька Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж в 1051 році за Анрі Французького, яка їм повезла наше Євангеліє, яка повезла з собою коври, всі коштовні речі, яка привезла культуру на ті французькі болота.
Да. Да, заходим. Да, зараз все.
А ми, до речі, хочемо 28 серпня на концерт Стромае.
Ну це неможливо, ну ти диви на неї. Да, доброго. Да, а де? Ну, ага, зараз.
Підходь.
Що-що?
На фотографію підходь.
Ну, зараз я сумку поставлю.
Добрий день. А що так тихо? А, ні, не тихо. <laughs> Так, знайомтесь, це Світлана, це Аня, авторки проєкту Kyiv 482. Ігор дуже часто буває на моєму каналі, тому давайте краще. Це Наталочка.
Дуже приємно.
Нічого собі у вас прикраса.
Так.
Ого-го.
Так, дякую, дякую.
Розходимось.
Дуже раді вас бачити. У нас сьогодні така дуже красива локація, тому ми сховалися від дощу.
Так, насправді ви знаєте, що ми дуже хотіли провести цю лекцію саме в Етре Софі, на території Софії Київської, але ми просто подумали і стали переживати за вас, що ми можемо всі промокнути, тому перенесли нашу лекцію в ресторан Одеса. Але це значить, що ми обов'язково в Етре Софі щось проведемо. Сьогодні ми будемо говорити про Анну Ярославну, мабуть, найзнаменитішу київську княжну, прабабцю всієї європейської монархії. Ми з Ігорем дуже давно хотіли провести цю лекцію, тому раді, що вона нарешті відбудеться. І я вже декому говорила, але повторю, що у нас на лекціях, хто вперше, ми можемо вечеряти, насолоджуватися ігристим, атмосферою. Обов'язково, здається, вже всі зробили фотографії, якщо є настрій робити фотографії. І ресторан Одеса нещодавно перевідкрився, тому він нас буде вітати смачною кухнею, так що обов'язково сюди ще завітайте і скуштувати місцеві.
Це моя улюблена тема. Люблю жінок, люблю красивих жінок, люблю властивих жінок і взагалі люблю всіх, хто якось залишив свій слід в нашій з вами історії. Але тоді це, скажімо, вже, ну, так, тоді вже все. І якщо ми так подивимося, то Анні 18, ну це теж вже стара діва. Тому що раніше в 12 років це була норма, але вона ж була з княжої родини, тому треба було вчитися і так далі. Ну, 16-18, в принципі, було так. Вже от все, сроки поджимали. І у Генріха проблема перша: нема спадкоємця. І тут, за однією з версій, вона пише ось цього листа. Ось цього листа вона пише своєму батькові, Ярославу Мудрому. Вчитайтеся, будь ласка, уважно в текст цього Десь ми не знаємо, де ж залишки Анни і хто зробив так, щоб вона ніколи не була. І в нас з вами під кінець є декілька підозрюваних. Граф Бургунд, якому вона не дала спокійно захопити всю Францію. Філіп, син, якому вона то обіцяла, що це її батько, чи це не твій батько і так далі, а потім вона взагалі поїхала, і він десь приблизно 8 років, самі тяжкі роки, там 10 йому було 18 років, він жив без неї. Далі це церква, так, яка була опальна на нього, і Елеонора, якою вона вкрала з чоловіка. Яка ваша думка? Хто?
Церква.
Чому?
Бо в церкві так багато можливостей.
Так, а хто у нас писав?
Ну, припхалася зі своїм Євангелієм.
Хто у нас совість?
От тоді ж все історика як професії не було лекцію, тому що все, що зараз відкривається по-новому, воно читається і відчувається по-новому.
Я б її теж забула.
І в завершенні хочу сказати про те, що історія – це не те, що відбувалося в минулому. Це те, що сьогодні відбувається з нами. Історія – це відповіді, абсолютна гра, це якесь таке, ну, може і досить сумне місцями, десь неправдиве, десь дратівливе, так, коли нас дратують якісь факти, або ну чому ви не можете зрозуміти, що вони в вашій голові досі. Це все дійсно, що наша історія і знання її робить нас, якими ми є. Прекрасними. Тому я дякую вам за сьогоднішню лекцію.
І ми вам
Якщо є якісь запитання, так.
Да, скажіть, будь ласка, можна з вами в жовтні на екскурсію Софії?
Так. Так.
Як можна к вам записатись?
В інстаграмі можна мені написати.
Ага.
Я...
А можна питання по темі ще наше?
Ой, мандюш.
Скажіть, будь ласка, от до цього їли, як пригощали, з ким спілкувались в домах кияни 19 сторіччя.
Так, наступного понеділку
Буде про гастрономію.
19 сторіччя про гастрономію.
Так. Ігор вже готує лекцію, ми дуже на неї чекаємо.
Наталочка, 22 серпня.
Так, треба прийти тільки...
Я буду присвячувати відео, як це було.
Ну, так, щоб тут їсти, це буде так атмосферно.
22 в понеділок.
Травмою.
Фотографії
Угу.
Ще не буде масованої атаки.
будуть буквально, можливо, завтра, але точно не обіцяємо,
Чого не буде?
Масованої атаки ракетами.
на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в шапці профілю.
А що, планується?
Були дуже раді всіх вас бачити.
Ну так, на 24 вже підвезли.
І до скорих зустрічей!
Одночасно. Репетиція буде сьогодні.
Блять, я сьогодні стояла 40 хвилин під
Я в метрі стояла.
в метрі.
В метрі. В пальті в метрі.
Тільки праворуч.
Да, я знаю, вже можна це як це так склонять, спрягати, як правильно казати.
Вже треба. Спряження глаголів.
Як вам, Наталочка? М?
Чудово.
Вам сподобалося?
Ну, я ж вам це все там розкидала ще вашому антре.
Ну, це ж інтерпретація пана історика, молодого.
Я, ну, ми...
А ви коли навчалися ще? До царя Гороха, коли хайлайтера не було.
В смислі? У нього немає інтерпретації. Він подав чудово факти, цікаво з перчинкою, щоб було цікаво слухати.
А ти це все знала?
А так хто мені? Ну да.
А звідки?
Так а що там знати? Він нічого такого не сказав. Ну там же не дат нічого. Ні, ну це ж сик, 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 сик.
Да, Наталочка, молодість дуже добре продається, я тобі кажу.
Да. Да.
Ну це ж чудово, сидиш таки, облізуєшся. Ну хто як, хто там хоче всиновити, хто помацати. А на це вже харасмент. Що таке? <laughs> Так, друзі мої, я залишу посилання на сторінку проекта Kyiv 482. А ти знаєш, чому 482?
Ну, не знаю, думаю, телефонний код Одеси, як почерк Kyiv.
Та ні, 482 це так, ну приблизний.
За заснування Києва? Ну, історія це не про цифри.
І, звичайно, залишаю посилання на цей культурно-просвітницький проект. Інстаграм пана історика ви вже знаєте. Що ще? Приєднуйтесь, вивчайте історію, це цікаво. Графіня сказала, що ви нічого нового не сказали.
Дякую вам, що прийшли.
О, я не так сказала.
Але ми прийшли до висновку, що молодість і як це? Ну, така от парубкість дуже добре продається.
Ні, при чому тут задача, при чому тут нового нічого не сказала. Ну, мене зацікавили ці моменти, що можна попасти в Софію Київську, побачити цей автограф, там ще якісь штуки.
Я нічого не знала.
Розумієш, задача... Ні, ні.
Даже ту Анну Ярославну не знала.
Основна задача цієї лекції, здається, просто спонукати людей ще
<laughs>
Так, до вивчення себе, піти, дізнатись, перевірити мене, написати, що ти був неправий і так далі.
щось узнавати. Так, ось. Ось, оце основне.
Я взяла пляху шампанського, штопор, але забула стаканчики.
Зацікавитися. Беріть.
Пиздим здесь.
<laughs> Я думаю, є камери чи ні.
Головне, щоб була сумка для того, щоб...
А сумку я взяла.
Підписуйтесь на канал Невгамовної Монро. Боже, ти
Дякую.
штани розтягнули, штрафують.
Це було цікаво.
Плюс 10 тисяч.
Це ми залишимо для історії на кухні. Ні, ну реально сподобалось дуже. Хочеться піти на екскурсію в Софію.
Да, я пошкодувала, що мене не буде тут фото.
Ну, правда? Угу. Підемо зробимо фотку в дзеркалі.
Ідемо. А де ті?
Боже, дівчата, дуже дякую.
А ми не знали, що сьогодні день народження Мадонни.
Я знала.
Знала?
64 года.
Так, да. Я кожен рік відмічаю. Мені здається, Мадонна так не відмічає, як я. До війни відмічала її день народження, починаючи з 60 років.
Я б, може, теж би відмітила, але я не знала.
Я пам'ятаю, перша вечірка була в мене вдома, я запросила гостей, і в чаті почали писати десь, ну вже був початок першого. Будь ласка, друга секція, можна трохи тихіше?
А ми такі, а ми типа всі, а ми всі чат читаємо.
А у нас же вовк. А ми типу в чат читаємо, да.
Ну стукайте в двері, ну на ранок уже сейчас.
Ну це було офігенське. Да, тому сьогодні зараз підемо на парапет, так, пан лектор?
Тобто мене на панель, да?
Ні, ну на панель ще давайте спочатку почитаємо лекції. Це більш цікаво і у вас краще виходить.
Ні, зараз, да, у нас.
Я так дивлюся, Ігор, ви вже...
О, це...
Що я знімаю? Ну, це відео.
А.
Вам сподобалось, до речі?
Мені так, я кайфанув. Мені сподобалось.
Да?
Так, мені подобається, що я дивився, гарні люди, вони мене слухають, вони сприймають, вони хвалять, вони дякують, в них є фідбек. І я бачив десь 30%, хто був, вони вже були на минулих лекціях. І вони, коли приходили, казали, ми прийшли на вас.
Да.
І це
На вас.
на вас.
Отак от зараз тут Ігор знайде якусь зазнобу.
І що?
Угу. Ну все. Ми втратимо
Що все?
Шукаю.
Та були вже в нього, нічого не втратили.
лектора. А, ну да.
Всі були хороші, нікуди Ігор не дівся.
Так. Ну так, до речі. Інтелект та почуття гумору.
Давайте пить шампанське.
Ідемо.
Страйки повністю.
Давайте. Ой, да зараз стойте, зробимо фотку всі втрьох. Втрьох, правильно? А що в тебе там?
Це дівчата подарували день народження.
А що?
Свічка, так, свічка.
Да?
Катімо.
Це щось дороге?
Так, там.
Ну, потім передариш мені на Новий рік. Навіщо тобі в твої 20 квадратів свічка?
Тем более инжир бабушкой пахнет.
А я ж історик, я люблю такі стародавності <laughs> досліджувати.
Ну, таке.
Як в одному ролику поєднати дві дії?
Культурний, просвітницький захід з елементами.
Ні, відкриття пляшки просекко і вправи Кегеля.
Право Кегеля? Це що? А що таке право Кегеля?
Для вагины.
Що?
Вагинопластика, чтоб не делать.
А, треба зняти новий випуск, що в моїй сумці.
Блять.
Що в мене на думці?
Все?
Ну да.
Ну я зараз розілью тост, скажи ж для Мадонни. Це ж твоя ж сексуальна якась там ще фантазія.
Да, побувати в Мадонні.
Ну.
Так.
Яка твоя улюблена пісня Мадонни?
Masterpiece.
Що?
Masterpiece.
Masterpiece? If you want a Mona Lisa.
Давай я поставлю цю пляшку до цього.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. А твоя яка? Можна поставити?
Так.
А твоя яка, Наташа? Ну, сними графіню.
Я знімаю всіх всіх всіх.
А, всіх? Ми там попадаємо?
Так.
Та звичайно.
А! Ну, Наталочка завжди прикрашає мої відео. Каже, що вона така нудна у себе на каналі. От <laughs> я одразу додаю шарму. А твоя яка улюблена пісня?
Music.
Makes me people.
Music makes the people come together. Друзі, щоб музика завжди супроводжувала ваше життя.
А ваша?
Навіть якщо ви її не дуже полюбляєте. Моя улюблена пісня, ну, Like a Prayer. Хоча я не віруюча і молюся собі, а також природі.
When you call my name.
Да, it's like a little prayer. За зустріч.
Ой, а таке воно.
Смачне?
Да.
Ти мені привіз балаклаву?
Так.
Знайшли.
Ну, все знайшли.
Наталі привезла. Я ж забула про неї. Я думала, що ми випили вже її.
Тут шум волны.
Наталі привезла.
Мгм.
На перемогу.
Кримський мост веде.
На перемогу.
Я ж як буде йобне Кримський мост, будемо пити. Я ж за це я ж хотіла сказати. Це ж на повернення Криму.
Так, це моя була остання поїздка в січні.
Все, слава Україні!
Героям слава.
І зараз цим чудовим святковим вечором в кадр потрапляє Мадонна. Nothing really matters. Тара-тара-та-та-та. Отаке. А у вас своя урна?